З початку тижня мобільний офіс центру «Віза» приймає заяви від криворіжців на відшкодування збитків від підтоплень унаслідок ракетних ворожих атак на Кривий Ріг. Сьогодні виїзна «Віза» працювала у військовому містечку один у центральному міському районі. З самого ранку тут люди із документами, фотографіями та відеосвідченнями руйнувань. Проблема більшості заявників – підтоплене житло та господарські споруди. Анатолій Качан у своєму дворі тримав птицю. Каже, кури були підмогою для його родини. Нині ж усі домашні птахи загинули.
Хотілося б, звісно, щоб допомогли чим хоч чим, бо ще й без роботи. Сарай був затоплений, пол кухні і підвал, це огород повністю.
Олексій Романча теж підраховує збитки у своєму домогосподарстві.
Погреб, м, кубів тридцять відкачала з погреба води. Весь двір був на пів метра в воді, сараї всі залиті. Поки що бачу те, що я заплатив, ну, вже заплатив тисяч двадцять п'ять чи тридцять.
За попередні два дні роботи мобільного офісу центру «Віза» фахівці прийняли близько тридцяти заявок на допомогу від міста.
Виходила комісія виконкому, Ем Че Ес виходила, складали акти е, пошкодження майна. Е, Також люди здавали на матеріальну допомогу у зв'язку з підтопленням. Люди були попередньо проінформовані, де, в яких місцях буде працювати мобільний офіс.
У першому військовому містечку виїзна бригада «Візи мобільної» приймала і заявки на компенсацію від держави.
Ми допомагаємо на порталі «Дія» подати таке повідомлення. Для цього потрібні е, такі документи, як паспорт, код, право власності, е, опис пошкоджень саме е, з слів власників прописуємо. Ми виїжджаємо вже третій виїзд наш. Е, Віза мобільна е, на сьогодні прийняла повідомлень таких майже дев'яносто.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.